Протягом наступних двадцяти хвилин у Лозівській панорамі дивіться про те, скільки коштуватиме послуга теплових мереж з листопада, про те, як каратимуть порушників правил дорожнього руху по новому закону, а також як обирали президента у першій школі. На сесії міськради, яка пройшла у п'ятницю, депутати мали остаточно вирішити, змінювати розмір двоставочного тарифу чи ні. Рішення непопулярне, тому до сесії питання довго обговорювали, прораховували різні варіанти, дискутували. Що врешті-решт вирішили, розповість Ольга Бондаренко.
Свою роботу сесія міської ради розпочне за півгодини. Зараз тут, у сесійній залі, тихо. До порядку денного виноситиметься п'ятнадцять питань. Всі вони розглядалися попередньо на депутатських комісіях. Одному депутати присвятили чимало додаткового часу. Зокрема, вчора у цьому ж залі на депутатській нараді депутати довго дискутували на тему, чи варто змінювати тарифи. Яке рішення вони приймуть сьогодні, запитаємо у них.
Ну, моя позиция как коммунальщика однозначно. Я знаю беды всех коммунальщиков, я знаю, что денег не хватает. Э, Тарифы, хотим мы этого, не хотим мы этого, их все равно придется поднимать. И э, если мы этого не сделаем, мы просто потеряем пред- такое предприятие, как теплосеть, и можем, и рискуем город оставить холо- зимой в холоде. Так что тут однозначный должен быть, решение должно быть однозначное, и их надо поднимать тариф.
Коммунальное предприятие без помощи, без э, м, помощи в этой критической ситуации, которая не только в нашем городе сложилась, а во всей Украине. Посмотрите, новости же смотреть нельзя. Поэтому я, мое мнение, что таки надо помогать, потому что это мы. Они не отдельно от нас.
Несмотря на то, что э, это решение непопулярное, принимать его нужно для того, чтобы мы потенциально имели возможность вообще иметь тепло в городе.
А Что же касается нашей позиции, то вот мы посмотрели те материалы, которые нам были предоставлены, они выглядят очень-очень неубедительно. Тем более, что, скажу вам откровенно, по нашим расчетам все тарифы и на тепло, и на вывоз мусора для наших людей вырастают в два раза ровно. То есть о том, что нам говорят там четыре процента, там шестьдесят процентов, это неправда. То есть реально тариф вырастает гораздо-гораздо больше.
Тщательно изучали вопрос. Это все, это все, как говорится, обосновано э, доводами экономическими, не, не говоря о нашем исполкоме, это по контролю за ценами, монопольный комитет, они утвердили это все, то есть нарушений в составлении тарифов никаких нету. Поэтому мое мнение однозначно, пусть это не популярно, это неправильно в какой-то степени, потому что, ну да, это ложится на карманы наших граждан, по сути дела, все мы это прекрасно понимаем, но другого выхода просто нет. Или мы хотим быть с теплом, или мы не будем повышать тарифы и будем мерзнуть в своих квартирах по двадцать, по минус двадцать. Вот пусть выбирает. Но я считаю, что лучше пусть будет первое.
Э, Мы на нараде, э, ну, по крайней мере, я сказал, давайте э, сессию не превращать э, э, в полигон для э, предвыборных маневров. Да? То есть э, вопрос имеет исключительно экономический характер, экономический состав. Э, Почему сегодня нельзя говорить о том э, творчестве э, в тарифах, вернее, в обосновании э, тарифов? Потому что сегодня все буквально тарифы должны пройти государственную экспертизу. То есть это нет тут такого, как бы там заложена э, рентабельность завышенная, ин- инвестиционная составляющая. Сегодня, если э, тарифы не прошли экспертизу, им не жить э, на местах. Потому я считаю, абсолютно нормальная э, традиция с учетом такого экономического кризиса, экономических проблем, финансовых в стране, в государстве, изменение тарифов экономически обоснованных. Вот моя позиция.
Кое-где уже намечается более правильный подход к расчету тарифов со стороны лозовских теплосетей.
Мы людям говорили, что мы не будем за завышенные тарифы голосовать, поэтому у нас настроение, что мы такой процент не поддержим. Мы понимаем, что там есть и газы, и электроэнергия, и все, но они по нормативам все свои расходы посчитают, все они покроют, все хорошо. А, во-первых, потом, э, понятно, количество тех, что за субсидиями увеличится людям ходить, что доля их доходов все равно уменьшается. И уровня того тепла все равно нет. Ну, казалось бы, ну повысили все, да, и намного теплее стало. Оно же не становится, вот сколько они повышали.
Я придерживаюсь мнением моих коллег по фракции, в частности, Александр Николаевич, он за, у него есть несколько вопросов, на которые мы еще не нашли ответы. И я не думаю, что с таким подходом мое, мое мнение изменится. То есть я доверяю моему товарищу и его расчетам.
Но если мы не будем повышать тарифы, вы ж, э, каждый здравомыслящий человек понимает, что если, допустим, растут энергоносители, газ, электроэнергия, з- минимальная зарплата и так далее, предприятие должно чем-то платить, оно, конечно, должно существовать. Поэтому э, лишь повышение тарифов есть, э, как говорится, возможность его сохранить. Иначе мы просто загубим предприятие и оставим за политикой, мы оставим город без тепла. Вот такое мое мнение.
Тарифы надо повышать, э, потому что другого варианта просто нет. Многие пытаются ж э, нажить себе какой-то политический капитал, рассказывают, что это сложно. Да, это очень тяжело, это плохо, это, это может быть даже, ну, невозможно, но другого варианта просто нет. Мы самым тщательным образом проверили все досконально. Там стоят только увеличения, только те увеличения, это на электроэнергию, на, на, на газ, на повышение средней заработной платы, больше ничего. У людей м, пятнадцать, пять процентов всего лишь рентабельность. И тринадцать процентов, это для тех, я говорю, кто э, хотя бы понимает, тринадцать процентов потерь, это э, заложенных в, в основе, которых никогда нельзя соблюсти при нашем состоянии, и будет значительно больше. То есть даже тех пяти процентов рентабельности при этой цене теплосеть не получит, она будет сводить концы с концами.
И если мы этого не сделаем, то мы просто-напросто... Ну, тогда нужно признать, что в Лозовой нет отопления, его не будет никогда, и тогда оно будет очень... Каждый будет, э, должен выходить из положения сам. Поэтому предельно понятная позиция.
Питання тарифу за тепло перемістили з середини на кінець засідання. Знали, воно серйозне і виказатися захоче багато хто з депутатів, але щоб не затягувати обговорення, кожному бажаючому для звернення давалася лише одна спроба. Так домовилися раніше, вивчати питання вирішили на комісіях і додатково, щоб на сесії залишилося тільки проголосувати. Остання ціна на послугу теплових мереж для населення переглядалася дві тисячі шостого року, коли тільки вводили двоставочний тариф. Для підприємств того часу він змінювався кілька разів. Через те, що за три роки по основним чинникам, які формують вартість послуги, пройшло збільшення, теплові мережі просили підвищити і тариф. З приводу цього депутати виступали як за, так і проти, наводили свої аргументи, дехто свої власні розрахунки. Але прихильників виявилося більше, ніж противників. двадцять дев'ять депутатів проголосували за новий тариф, шість проти, троє утрималося.
Рассматривая сегодня на сессии вопрос, конечно, был очень сложным и для депутатов, и для исполкома городского совета. И я все-таки считаю, что преобладал трезвый рассудок, трезвый расчет. Пускай это и непопулярные меры, но они на сегодня необходимы. Конечно, были различные мнения. И если кто из, из наших лозовчан будет смотреть отчеты в новостях, по каких-то других передачах о Лозовской сессии, то наверняка заметят, что кто-то просто хотел себя показать, а кто-то болел за дело. Так вот, все-таки я считаю, что в сессионный зал должен выноситься уже рассмотренный всесторонне вопрос. Вопрос, который обсуждали специалисты, который изложили депутатам и который уже должен быть в сессионном зале только проголосован. И вот те депутаты, которые проработали вопрос раньше, они уже на сессию зашли со сложившимся для себя мнениями. А те депутаты, которые только открыли информацию о таких важных и серьезных вопросах, конечно, не смогли в полной мере понять, о чем же будет говориться. Ну и, конечно, у нас есть уже по сложившимся, скажем так, э, по сложившейся ситуации в городском совете, что вот некоторые просто выступают против. Вот если городской совет за, то я буду выступать против для того, чтобы, может быть, заострить на себе внимание и так далее. Но повторяю, что прежде чем принять это решение, была проведена очень кропотливая работа. Несколько контролирующих независимых организаций проверяли расчеты, проверяли, насколько правильно сложены были все цифры. И потому сегодня Было принято это решение.
Отже, з листопада за тепло лозівчани за метр квадратний в опалювальний сезон платитимуть три гривні дев'яносто дев'ять копійок, раніше три тридцять. Щомісячна абонентська плата – гривня дев'яносто шість, раніше гривня вісімнадцять. Для тих абонентів, які живуть у багатоповерхівках з лічильниками тепла, абонентська плата також складатиме гривню дев'яносто шість, а гігакалорія коштуватиме сто сорок одну гривню вісім копійок. З грудня тепло автоматично подорожчає на копійку, абонентська плата на дванадцять копійок, тариф в опалювальний сезон для тих лозівчан, що платять за квадратурою. Для тих, хто за лічильником, подорожчання гігакалорії чотири гривні сім копійок. Вартість послуги підвищили, а ось коли буде тепло, на це питання відповідь міський голова давав на початку засідання у своїй доповіді, де зазначав, температурні передумови до включення котелень є.
Події складаються таким чином, що на сьогодні ще не виділені ліміти як для міста Лозова, так майже для всієї Харківської області. Для цього є ряд, на мій погляд, дуже суб'єктивних причин. Ми виконали майже всі умови, які пропонувалося нам виконати перед опалювальним сезоном, але ж уже другу неділю керівник підприємства теплових мереж знаходиться в Києві для того, аби підписати угоду і отримати ліміти. Поки що ця робота не завершена і лімітів ми не маємо. Я повторюю, не маємо не тільки ми, немає їх майже вся Харківська область.
Про решту питань, які розглядалися на сесії, дивіться у наступному випуску Лозівської панорами. А ми продовжуємо цей. З вісімнадцятого листопада серйознішими стануть штрафи для порушників правил дорожнього руху. Наскільки? Про це з начальником міжрайонного відділу ДАІ спілкувався наш кореспондент Роман Деняк.
Тихіше їдеш, далі будеш. Порушиш правила, заплатиш штраф чималенький. Інакше не можна, подумали у Києві і внесли зміни до законодавчих актів щодо вдосконалення врегулювання відносин у сфері забезпечення безпеки дорожнього руху. Про такі глобальні зміни ми вели бесіду з начальником міжрайонного відділу ДАІ Олександром Тиченко. Підполковник каже, що такі зміни все-таки повинні вплинути на свідомість як водіїв транспортних засобів, так і інших учасників дорожнього руху. Змінами передбачено полегшити процедуру оформлення факту порушення. Працівник Державтоінспекції матиме право виносити постанову на місці.
То есть тот человек, который выявляет нарушение, э, в данном случае инспектор дорожно-патрульной службы, э, на месте э, выявления нарушения водителем правил дорожного движения, он составляет административный протокол И на месте выносит постановление о штрафе, который водитель должен заплатить за определенный вид нарушения.
Крім того, інспекторам повертають право на вилучення водійських прав або тимчасового посвідчення у водія до винесення постанови про штраф. Особливо сміливих каратимуть набагато суворіше, ніж раніше. Шанувальників зеленого змія чекає перспектива загриміти на сім-десять діб і солідний штраф на закуску. Другий варіант – громадські роботи.
Это все на рассмотрение суда. Также я считаю очень существенное изменение, которое может как-то благоприятно влиять на соблюдение водителем правил дорожного движения, это оставление места Д Т П или уезд с места Д Т П, где штрафы. Раньше было, значит, м, там штраф тридцать четыре шестьдесят восемь гривен, то се- сейчас штраф двести пятьдесят пять гривен, триста шесть гривен. От двухсот пятидесяти пяти до трёхсот шести гривен. Или гражданські, громадські роботи від тридцяти до сорока годин. Або адмінарешт від десяти до п'ятнадцяти діб.
І знов до п'яних за кермом. Якщо з першого разу випивоха не усвідомив свого вчинку, другого разу краще не буде.
Если раньше было повторное в течение года водитель подвергался штрафу триста сорок шестьсот восемьдесят, то сейчас это будет лишение водительских прав от двух до трёх лет с возмездным изъятием транспортного средства или без такового. Или гром- громадські работы пятьдесят-шестьдесят часов, или админ-арест от десяти до пятнадцати суток. Но это все будет э, админ-арест, это с лишением водительских прав.
Третє аналогічне порушення з горе водія зробить щасливого пішохода. Десь років на десять. Законотворці вималювали саме такий строк, щоб подумати, пити чи не пити перед тим, як сісти за кермо. Дійдуть руки і до всадників двоколесних транспортних засобів з моторами і без них, мається на увазі велосипедисти.
Вот все, кто управляет на скутерах, на мотоциклах, обязаны э, иметь мотошлем и управлять э, мотошлем, э, одевать мотошлем. Значит, штраф за этот вид нарушения от пятидесяти до восьмидесяти пяти гривен.
Абсолютною новинкою буде фіксація порушення спеціальними засобами фото, відеоспостереження.
Хочу сказать, что это будет специально установленные видео, видеооборудование, которое будет именно э, фиксировать и улицу, и все это. Если будет зафиксирован, э, зафиксировано это нарушение, то э, протокол составля... не составляется. Выносится просто постановление и направляется владельцу для исполнения. При рассмотрении материала об административном нарушении, значит, допускаются любые Любые доказательства, которые могут предоставить работники ГАИ. То же самое могут они э, записать на диктофон разговор, сфотографировать, где этот автомобиль находился. И это все в суде будет учитываться как вещественным доказательством, что раньше этого не делалось.
Тож слід зрозуміти, що нововведення не на шкоду людям, а їх першочергова задача – навести лад на дорогах і десь зберегти життя, а може й не одне.
Поки з виборами в Україні не складається, а ось лозівські школярі обирають собі нових президентів. За яким принципом, розповість Вікторія Кожедуб, яка побувала у день голосування у першій школі.
У них усе як у дорослих політиків столичних, і агітації, модель проведення самих виборів скопійована з державної. Різниця лише у кількості кандидатів на найвищу посаду. Їх усього двоє – від влади та опозиції по одному та строку, відведеному для керування. Два роки надається президентові школи на виконання своїх передвиборчих обіцянок. Юлія Кучеренко – десятикласниця. Як провладний кандидат вона обіцяє продовжувати курс, узятий її попередником. Лідерка переконана, щасливе майбутнє в їхніх руках.
В моїх планах, там, в планах нашого блоку зробити багато чого для нашої школи, в тому числі і відкрити тренажерний зал. Головна ціль нашої команди – це пропаганда здорового способу життя. Підняти це питання не тільки на шкільному, а й на загальноміському рівні. Ми вже провели одну акцію у місті – це «Курити – це не модно».
Її суперниця Оксана Герасименко погоджується хіба що з заміною обладнання у спортивній залі. Вона менш досвідчена, ніж Юля, на рік у дев'ятий клас ходить. У разі обрання президентом шкільні меблі, каже, відремонтує, класи теплішими, зеленішими зробить.
Они раздавали возле торгового центра э, листья, листочки с надписями там «против курения» там, и так дальше. Я думаю, это как-то, это правильно, да, это хорошо, но никто на это не откликнется. Есть специальные там областные организации насчет этого, их тоже никто не слушает, и я не думаю, что их послушают. Ой, я предложить ничего не могу такого.
Фінансове підґрунтя програми в однієї – це проведення різного роду акцій, у другої – учнівські вправні руки. Юлія йде на вибори зі своєю командою.
Я буду голосовать за Юлию Кучеренко, потому что она продолжает всю работу Игоря Сыпала. И при всем при этом, что у нас достойный конкурент, мы пытаемся сделать все для того, чтобы победа была наша.
Вона зможе проводити гарно перерви, е, зможе зробити ремонт.
Оксана такої поки що не має.
Діти самі обирають собі лідера.
Це дуже важливо для них, тому що вони вчаться жити, тому що їм це потрібно. Вони, вони зможуть відстояти свою точку зору.
Сьогодні і батьки, і вчителі, і учні разом вирішують важливі для нас питання. Тобто це питання як і для батьків, так і педагогічні питання, так і проблеми учнівського колективу.
Вчителю англійської мови з п'ятирічним стажем голосувати першому не звикати, так само було минулого разу.
Мабуть, ж гарно, коли перший чоловік приходить голосувати.
Дмитро не назвав нам прізвище кандидатки, за яку він віддав свій голос, зіславшись на таємничість волевиявлення.
Мені сподобалось, як ця кандидатка відповіла на мої питання. І я вважаю, що те, що вона пропонує, це дійсно реально.
Втім, одного зізнання добитися від учителя нам все-таки вдалося. Він прихильник попереднього президента школи і схвалює його роботу. За кого був цього разу, висновок логічний. Юлія Кучеренко без коливань називає інша вчителька ту, яка, на її переконання, гідна школою керувати.
В своїй програмі вона виклала, що вона буде продовжувати традиції школи, те, що робилося на протязі декілька років у школі. Це мене задовольняє, тому я з задоволенням проголосувала саме за цього кандидата.
Влаштовує це й інших трьохсот шістдесяти виборців, які проголосували за Юлю. Зі значним відривом від своєї суперниці вона здобула на виборах переконливу перемогу. Довіра виборчкому цілковита. Тепер Юля береться працювати та при нагоді звітувати.
На цьому наш випуск добіг до свого завершення. У студії працював Олександр Шапко. Я прощаюся з вами до середи. Побачимось.